Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми раді, що зустрічатися сьогодні в свята Пресвятої Покрови, яка є покровителю козацтва. Сьогодні в Україні це величне свято. Спокон віків від козаччини ми його шануємо до сих пір. І як колись на Запорізькій Січі проходили великі богослужіння, і вже було сказано, що в кожному курені була ікона Покрови Пресвятої Богородиці. Чи йдучи в поход, чи приходячи з походу, козаки заходили в церкву і завжди просили у Покрови свого покровительства, щоб був удачний козацький похід, щоб вони захищали свою землю, свій курінь. І ми продовжуємо традиції святкування свята Покрови Пресвятої Богородиці. У нас в місті Славута проходять багато заходів з святкування Покрови Пресвятої Богородиці. І хочеться звернути увагу, що ми приділяємо багато уваги вихованню молодого покоління в дусі патріотизму, в дусі того, щоб вони знали, чиї вони земля, чиїх батьків вони діти, щоб вивчали історію, особливо історію козацтва, яка нас надихає на те, щоб ми боронили і захищали свою віру, свою землю. І на даний час в місті Славути ми проводимо такі заходи, як посвята дітей в козачата і посвята дітей в джури. Менших дітей ми посвячаємо в козачата, це в дитячих садочках. По всіх дитячих садочках ми проводимо такі заходи, де діти і дівчата, і хлопчики одягаються в національну одежу, це особливо вишиванки, шаровари, і показують, що вони вміють. В вигляді дитячої гри ми показуємо, як діти вміють танцювати, співати, як вміють їхати на такому невеличкому зробленому з дерева конику, як розпалити вогонь, як зварити козацьку юшку, як побудувати переправу, як швидко назбирати овочів в саду. І таким чином ми вже дітей приучаємо до того, що як жили козаки. Це лишається дуже в їхній пам'яті, і вони дуже щасливі, і це роблять з таким задором, що приємно наблюдати. Вже більш старших діток, це 7-8 клас, ми посвящаємо в джури. Це вже зовсім інша процедура, тому що в кожній школі Є засновані свої козацькі рої. Козацький рій, він має свою назву, має свій девіз, має своїх членів козацького роду, мають свою одежу. І коли ось вже на Покрову Пресвятої Богородиці, коли отаман Славутської паланки, міський голова Василь Сидор, підходячи до них, вони представляють свій рій чи свій курінь. Вони називають назву куреня, назву рою, свій девіз, що девіз, що рій такий-то, такий-то, там подільські козаки, нащадки козаків, готові до посвяти в джури. В кількості таких-то, скільки-то, скільки-то чоловік. Для цього вони так само показують, які зробили вони добрі справи. Ми вносимо козацький прапор, джури, які посвячаються, діти, які посвячаються в джури, підходять до прапора, приклоняються перед прапором, підходять до атамана, атаман прикладує їм саблю на плече. Після цього вони отримують посвідчення і становляться в свій рій. Таким чином, ми кожний рік, у нас вже стало традицією посвячати дітей в джури. Кожного року ми приймаємо в джури не менше 100 дітей. Але особливістю то є в наших козаків в місті Славута, що у козаки, у джури ми вже посвящаємо і дівчат. Все робиться з доброї волі і з їхньої згоди тих, хто вступає у джури. І таким чином, що вже виходить, що вже половину джур, яких ми приймаємо ось уже 2 роки, це складають дівчата. Таким чином ми прививаємо любов до батьківщини, виховуємо патріотів України. І знаємо, що багато дітей, джур, які були посвячені нами в джури, на сьогоднішній день захищають нашу Україну від російського агресора, від того руського, який несе нам руський мір, що несе тільки смерть і розруху. І багато вчорашніх джур якраз знаходяться на передовій і захищають нашу Україну. Ми стараємося прививати дітям любов до нашої батьківщини, щоб знали, якого вони роду, чиї вони діти, і щоб знали, на якій землі живуть, і що нашу землю, щоб було синє небо і жовте колосся, боротися треба. Слава Україні!